Всього лиш за 2500 гривень за один метр вам можуть просверлити скважину. Ось таким класним апаратом. Подивіться, який апарат. Приїжджає техніка до вас і робить вам діагностику і бури воду. Метр коштує 2500 гривень. Може ціна відрізнятися там від діаметра труби і різних інших нюансів. Ось такий, можна сказати, танок. Дивіться, які всякі штуки. На любе місце під'їжджає під любим кутом. Може вам просверлити скважину. Ось така апаратура. Ось так воно все виглядає. Апаратура знаходиться в селі Микуличин. Може виїжджати куди потрібно, там вже по ціні собі домовитись. Номер телефону, кому треба скважина, залишаю під відео. Телефонуєте, і хлопці приїдуть, зроблять вам діагностику, де є вода, чи є вода, чи нема води, і пробурять вам швидко, якісно. 2-3 дня і маєте скважину. Так що номерочок під відео, звертайтеся.